Да? Ну, що ми? Ми на чайки? Перша поява на чайці в цьому році, 25-й рік, який сьогодні день березня, холодно, дощ. От, вийшли з зимової спячки. Сьогодні будуть перші, скажімо так, для мене лічні тести. Ну і в цілому покажемо вам, що таке вообще той Т4, більш так детально. От, сьогодні у нас просто звичайний тренувальний медіа-день. Медіа в плані того, що ми будемо знімати, як я їздив, будемо знімати, от, вообще вам показувати про всі ці процеси, що тут у нас буде відбуватися. Все вам розкажемо, покажемо, продемонструємо. Ось так виглядає моє екіпірування, повністю дощове, мой шлем бойовий гоночний, тут перчаточки, балаклава, спарко, кольори правильні, дощовичок, УМПшку, ну, типа значимість прямо на рівні, тобто більш значимості якби тут і не знайти. От, чекаємо команди виходу на старт. Зараз ще більше трек стане мокрим, і це ще буде класно. І ми зможемо порівняти реалістичність фізики з iRacing, наскільки вообще, типа, реальний спорт соответствует iRacing. От. Чи може він конкурувати вообще з цим симулятором. Так що, да. 0,7, по-моему. Фу. Very fresh. Very хорошо. Газанул в дождевую сессию, в принципе. iRacing може соревноваться з real life. Вот. Классно, классно, бля. Гонки це завжди офігенно. Хто би що не говорив, блядь, картинг це, я не знаю, ну сесію хвилин 15. Вот, хорошо бахнул, прикатался, быстро нашел дорогу, куда рулить, как бы руки помнят, голова помнит. Вот, не хватало, конечно, суперников сегодня, там чисто соло хотлаперство было. Вот, чуть не убрался, до речі, да, трошки перетормозил, залочил заднюю ось, засейвил, блядь, на... Спасибо Sim Racing за рефлексы. Да и все. Вот, сейчас отдохнем, может, еще одну сессию бахнем.
А тепер вітаємо в новому боксі Tillotson. Цей бокс був побудований цієї зими спеціально для того, щоб трошки розширитися, мати для кожного пілота і його автомобіля власну станцію обслуговування, для того, щоб ми тут, скажімо так, більш-менш мали власний простір. Що нас взагалі чекає в цьому році, друзі? Ті, хто приймали участь вже в минулому році, для них, в принципі, формат змагань суттєво не зміниться. Це буде те, що як і було в минулому році, але для новачків поясню, що нас чекає, як завжди, один, скажімо так, вікенд, все вміщається в один день, декілька тренувань, кваліфікація, два заїзди. По категоріям ми все-таки вирішили зупинитися на одній ваговій категорії, а саме мінімальній вазі 85 кг. Якщо ви важите менше, не переймайтеся, вас спокійно доважать грузиками, як і на сідушку, ще в додаткових секціях автомобілю, тобто це не буде абсолютно проблем. Сам чемпіонат, серія відбудеться в ці дати, які ви безпосередньо бачите зараз в своєму екрані. І ми, само собою, очікуємо цей момент. Якщо говорити про те, що взагалі має пілот від себе мати, да, як прийняти участь. Само собою, ми очікуємо вже в національній серії на високу якість змагань і, відповідно, якби серед пілотів очікуємо на найвищу підготовку по їх можливостям. Очевидно, що ми матимемо як і відкриті, закриті тренування, тренування гоночні, які не будуть входити в календар серії, але якби матимуть повну ось цю історію з пробігом цього формату змагань. На самому календарі, на самому серії ми, звісно, плануємо на те, щоб якби рівень пілота, його підготовки був на максимально високій якості, для того, щоб мати безпосередньо найякісніші перегони. Ну і само собою найголовніше питання, а що за корова, за яку будуть взагалі змагатися наші пілоти? Друзі, гранд-фінал Tillotson, який зазвичай відбувається в вересні, Україна, ми отримали квоти, скажімо так, на те, що можуть три пілоти представити країну нашу в гранд-фіналах, і безпосередньо топ-3 серії матимуть таку можливість, вони матимуть можливість безпосередньо виступити на гранд-фіналах. Конкретне місце, дата буде визначено пізніше, але сам факт, для чемпіона буде безпосередньо навіть ще більша крута, скажімо так, плюшка в не тільки в вигляді цієї квоти, але і ще й в частковій оплаті участі безпосередньо в гранд-фіналі. Ну, от такий денечок у нас сьогодні класний вийшов, мокренький, але, блін, ну дощ і картинг — це завжди весело. Ми, напевно, вже майже готові. Тобто всі питання по Т4 узгоджені, сам я прихватів, настрій потрясаючий. Ну, от, будемо готуватися, тож, друзі, в принципі, кому цікава участь в серії Т4, кому взагалі цікавий весь цей картинг-двіж, ви знаєте, кому писати. В описі до відео, само собою, залишу як і посилання на Instagram T4, посилання на телеграм-канал T4, де можна буде зареєструватися на змагання, де будуть всі новини стосовно змагань. Тобто вся інфа безпосередньо про те, як прийняти участь, буде отут знизу. Дякую за те, що були Сьогодні зі мною, що провели цей день з нами. До нових зустрічей. Я думаю, що ми будемо дуже-дуже часто зустрічатися в такому форматі. Він трошки експериментальний. Якщо у вас є якісь побажання, коментарі, зауваження, обов'язково пишіть, ми готові <laughs> до будь-якої критики. Дякую всім, гарного вечора, бережіть себе.